Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні будемо говорити про візу у Японію. Як її зробити, про всі деталі та нюанси сьогодні буду вам розповідати я. Одразу скажу, тема не складна, але зі своїми нюансами. Якщо вас цікавить подорож у Японію, тому додивіться відео до кінця, буде цікаво. Щоб зробити туристичну візу у Японію, є один важливий момент. Через війну в Україні, на жаль, її неможливо зробити, оскільки посольство Японії зачинено. Відповідно, потрібно їхати у іншу країну, де чинне та дійсне посольство Японії. Для мене був найближчий варіант – це Польща, а саме Варшава. Що саме потрібно для туристичної візи у Японію? Давайте по порядку. Дійсний закордонний паспорт і обов'язково одна копія. Анкета на візу, її надає консульство, дві штуки. Фото встановленого зразка також дві штуки потрібно. План подорожі, детальний маршрут по днях, підтвердження проживання у Японії, тобто готелі, в яких ви будете перебувати, підтвердження фінансової спроможності, виписка банку або від вашого роботодавця, квитки на літак. Бажано їх придбати завчасно. Важливо, туристична віза для українців є безкоштовною. Але є додаткові витрати, про які також варто знати. Я робила візу самостійно, без агентств. Було робити з агенцією, бо влетіло мені трошки в копійочку. Якщо ви робите візу самостійно, будьте готові до того, що вам потрібно витратити гроші на проїзд і на перебування у Польщі. Зараз розкажу про мої витрати, але, звісно, ви можете вкластися більш бюджетно або навпаки. Дорога туди й назад, вартість Київ-Хелм, Хелм-Київ, вартість квитка Укрзалізниці 3000 гривень, тобто 6 тисяч гривень туди й назад. Хелм-Варшава, Варшава-Хелм. Відразу враховую поїздку туди й назад, тому додаю всю суму. Приблизно 40-50 злотих в одну сторону, разом 90 злотих. Тобто це ми порахували тільки дорогу до самої Варшави. Далі це проживання у самій Варшаві. Я бронювала апартаменти, самі скудні, самі дішманські, аби тільки переночувати. І вони мені обійшлись дві ночі у 4600 гривень. Па-па-па. Дуже дорого, я розлючена. Прикол в тому, що з подругою ми бронювали отелі у Японії тризіркові, і вони були значно дешевші, чим оця чепуха у Варшаві. Тому так, віддавати такі великі гроші було досить неприємно, але у мене не було іншого вибору. Добре, що мені пощастило, і після подачі документів і весь період очікування я проживала у подруги у Гданську, то мені не потрібно було витрачати на місяць проживання у Варшаві.
В загальному підсумку у мене вийшло 12 500 гривень і ще якісь такі мілкі витрати, як таксі тощо. Я це все, в принципі, не враховую. Харчування я також сюди не враховую, тому що харчуюся <laughs> я всюди. Важливий момент: якщо вам немає в кого жити за кордоном, тому проживання у Польщі влетить досить в таку немаленьку суму, тому що ціни в будь-якому місті на житло дуже дорогі. Чи не вигідніше робити через агенцію? Подумала я, коли вже отримала візу і побачила відео в Тіктоці про те, що роблять агенції, надають такі послуги. Але я не знаю, чи це спрацювало б саме для мого випадку, тому що я не проживаю у Польщі, я проживаю в Україні, і мені потрібно було б якось відправляти свій паспорт комусь, і щоб хтось за мене робив цю візу. По-перше, я не знаю, чи це взагалі можливо так зробити, просто відправити поштою свій закордонний паспорт. Взагалі це легально? Якщо хтось мав досвід, напишіть, будь ласка, бо мені дуже цікаво. Я не цікавилась цим раніше, але це б зекономило мені немалу кількість грошей, якби це було можливо, тому що за послуги агенції приблизно ви платите 150-200 євро, десь так. А мої витрати вийшли значно більшими. Як проходив сам процес подачі документів? Спочатку я завчасно зв'язалась з консульством Японії і заздалегідь назначила дату, коли б мені було б комфортно подати документи. Віза дійсна 90 днів з моменту видачі і дається на 15 днів. Тобто після моменту видачі візи у вас є проміжок 90 днів, коли ви можете поїхати у Японію на відпочинок, але ви не можете перебувати більше 15 днів у цій країні. Черг взагалі не було, я подавала документи сама. Ну, можливо, хтось після мене був, але черг, як на американську візу чи польську студентську, не було. Я подавала документи 22 грудня 2025 року, а отримала візу 7 січня. Чому так довго? З цих 30 днів, що я там сиділа, тільки 5 було робочих днів. Все інше то свята і вихідні. Ну, нонсенс, да? Я теж так вважаю. Взагалі стандартний термін обробки візи – це 5 робочих днів. Тому в нормальних умовах, якщо немає свят, візу ви отримуєте за 5 робочих днів, що досить дуже швидко та зручно. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Вже за кілька днів я буду летіти у Єгипет, тому підписуйтесь на мій TikTok та Instagram. Також буде багато цікавого та корисного контенту. А у Японію я буду летіти у лютому, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних відео!